10 поверхів, 5 читальних залів, картинна галерея та можливість зберігати понад 4 мільйони книг. В університеті імені Ярослава Мудрого відкрили новий корпус з надсучасною бібліотекою. Наразі вона налічує більше мільйона книг, та окрім цього студенти та відвідувачі тут можуть скористатись електронним книгосховищем. Тут є комп'ютери та безкоштовний Wi-Fi, також можна приходити і зі своїми гаджетами, адже кожен стіл обладнаний пристроями для зарядки.
Крім традиційної друкованої літератури, бібліотека має у своєму складі і електронні ресурси, навчальні, наукові. Ми маємо доступ до міжнародних баз даних, якими користуються студенти. Бібліотека у навчально-бібліотечному комплексі нараховує 6 поверхів. Кожен поверх розміщує літературу за певним спрямуванням.
Новий корпус, де розміщується бібліотека, будували майже 5 років. Окрім наукової літератури, тут зберігатимуть дисертаційні дослідження, як нові, так і старовинні, а також рідкісні рукописи. Скористатися бібліотекою можуть не тільки студенти університету імені Ярослава Мудрого, а й інших харківських вишів, які об'єднані в університетський консорціум.
Будь-який студент будь-якого університету, бібліотека якого входить в цей харківський консорціум, може скористатися за єдиною карткою читача будь-яким з наших ресурсів. Крім того, звісно, відповідно до законодавства України, будь-який відвідувач, який приходить і хоче скористатися нашими ресурсами, отримує тимчасову перепустку, отримує електронний формуляр і може скористатися нашими фондами.
За словами студентів, незважаючи на розповсюдження інтернет-технологій і можливості, не виходячи з дому, шукати книги в інтернеті, бібліотека все ж користуватиметься попитом у молоді.
Я думаю, что библиотека, конечно же, будет пользоваться спросом. Это и вопрос подготовки, когда в спокойной атмосфере, это и вопрос как бы и интеллектуальной собственности, потому что не все книги можно достать в интернете, не все книги есть в свободном доступе, а в библиотеке можно спокойно прийти, взять книгу, которую надо.
В урочистій церемонії відкриття бібліотеки взяв участь президент України Петро Порошенко, який завітав до Харкова з робочою поїздкою. За словами глави держави, така надсучасна бібліотека побудована в Україні вперше за усі роки незалежності. Крім того, за словами президента, Харків виборов звання наукової столиці України.
Вам вдалося проголосити і підтвердити високе звання Харкова як міста науки. Причому це не якесь адміністративне рішення, а воно вашими зусиллями виборена, ця перемога, продемонстровані унікальні звання і підтверджено те, що ми знали завжди. Харків є наукова столиця.
Кристина Загребельна, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.